17 квітня 2014 року виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов підписав закон про внесення змін до Кримінального кодексу України. Зазначеним законом вносяться зміни до деяких статей Кримінального кодексу України, в частності збільшення строків позбавлення волі. Зокрема, внесено зміни до статті 110 Кримінального кодексу України, це посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Зараз це буде каратися позбавленням волі на строк від 3 до 5 років, а ті самі дії, якщо вони вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб, каратимутися позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. А якщо ж ці дії призвели до загибелі людей або будь-яких інших тяжких наслідків, це може каратися позбавленням волі на строк від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі. Також внесено зміни до статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Зараз буде каратимутися позбавленням волі на строк від 12 до 15 років. Стаття 114 «Шпигунство» тягнутимуть за собою кримінальну відповідальність та позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Зміни внесені до статті 113 «Диверсія», яка карається позбавленням волі зараз на строк від 10 до 15 років. Крім того, внесено зміни ще й до статті 279 Кримінального кодексу України. Це блокування транспортних комунікацій, а також захоплення транспортних підприємств. Зазначені дії караються арештом на строк до 6 місяців, а якщо це спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки, то позбавленням волі на строк від 8 до 15 років.